Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо ціни на автомобіль BMW 3, конкретно кузов F30 по нашим стандартам, а по американським це BMW 328. Порівняємо ціни у нас на наших площадках, таких як Авторія, вартість, прохідна ставка на аукціоні і вартість доставки. І чи варто замовляти такий автомобіль, і взагалі автомобілі вартістю менше 10 тисяч доларів, які виходять по пригону із США. Так, ось я підібрав такий варіант, наприклад, 1800 доларів на бідфаксі. Ми його ведемо зараз в калькулятор і порахуємо, скільки він буде в Україні. Тут видно, що незначні пошкодження, там подряпини. Бачите, minor dents, scratches – це мінімальні пошкрябини, мінімальні царапини, вмятини. 145 тисяч миль, звісно, там на цих BMW-шках наїжджають значні пробіги, і це буде майже на кожному автомобілі буде там 100-150 тисяч миль, тобто 150-200 тисяч кілометрів. Двохлітровий такий автомобіль 1800 доларів. Я вже проаналізував ринок, приблизно ціни 1,5-2 тисячі доларів. В таких роках там 13, 16, 15, 16, 14 роки. Так, дивимося, що це виходить у нас 1800 доларів. Так, вводимо відразу в калькулятор. 1800, Copart, седан, бензин, об'єм 2 літри, рік випуску тут я ввів 16, трошки новіше. Допустим. Так, і виходить у нас 9156 доларів. 9 тисяч доларів. 9 9500 буде виходити. Дивлячись, який рік там, який об'єм двигуна, це зрозуміло. Так. Плюс невеличкий ремонт, там щось зробити, щось замінити, звісно. І дивимося, скільки в нас виходить такий самий автомобіль. Ось, наприклад, свіжо пригнаний, F30 кузов, 13 також рік, 200 тисяч кілометрів, 2-літровий бензин. І дивимося, це просто я для зразку, я не рекламую нікого. Дивимося, для зразку от підібрав таке оголошення. Там є різні ціни, десь такі, може трошки на тисячу там дорожче, в гарному стані. Непоганий стан. Дивимося, що було, не заводився, якась була проблема. Але тут не наскільки критично. Ну, різні може бути. Можна підібрати інший варіант, подивитися. Варіантів вистачає. Десь 12 тисяч, я так аналізував ринок, реально можна взяти.
За 12 можна непоганий варіант взяти. Десь в таких роках. Тобто, чи варто там під себе, звісно, коли ви приганяєте, то ви робите все під себе. Коли автомобіль приганяється кимось іншим, він робить, якщо для продажу, то максимально бюджетно все. Якщо для себе їздить, а потім продає, то по-різному буває. Але насправді, якщо незначні були реально пошкодження, головне зразу подивитися, щоб все було перевірено. Загнати на СТО і гарно глянути. Глянути піддон двигуна, там все подивитися, чи там не тріснуто, чи там не варене і так далі. І можна брати такий автомобіль на місці і не заморачуватись з пригоном. Звісно, пригнати під себе завжди краще, але чи варто воно того? Тут тому питання є в автомобілях до 10. От бачите, тут сильне пошкодження. Такий варіант, звісно, не варто брати. З мінімальними можна вибрати. В цьому випадку, чи варто воно, чи ні, вирішувати вам. Ціни от такі. Тут ми вже розібрали і прохідну ставку десь 1,5-2 тисячі доларів на такий автомобіль. Можна приганяти під себе, але це саме буде, що і купити його тут. Приблизно там. Невеличкий ремонт. BMW третя серія в кузові F30. Є новіший кузов G20, ну там ціни набагато вищі, набагато вищі. Тим автомобілем не знаю, чи хтось планує його привозити. Ну, я вважаю, що наскільки це сильно відрізняється від автомобіля, у F30 дуже вдалий, красивий спортивний кузов має. Ну, звісно, пробіги високі, тут ще треба дивитися по грошам. Але той автомобіль буде від 20 тисяч доларів з пригоном і ремонтом і вище. Так що тут треба вже дивитися. Так, ось такий короткий огляд, чи варто, чи не варто, які прохідні ставки, такі автомобілі, звісно, в нашому суспільстві українському популярні. Всі розуміють і знають чого. Так що прохідна ставка десь 2000 доларів, це хороший буде варіант з мінімальними пошкодженнями. Під невеличкий там ремонт буквально. Можна пошукати і взяти, ось, наприклад, такий варіант з меншим пробігом, тобто до 100 тисяч кілометрів вписатися. Але можуть бути більше пошкодження. Але як варіант. Пам'ятайте, що не варто брати автомобілі, які покращені, які тонули, там буде флуд написано, наприклад, що вони тонули, була повінь, які покращені вже кимось і загнані на аукціон, теж не варто, невідомо, що там реальне пошкодження, що там вже робилося. Ось тут, наприклад, Run and Drive, задня частина, 52 тисячі фактичний, значить перевірений. Ну, це гарний варіант такого автомобіля. Ну, трохи є тут по ремонту, звісно. Тут видно, що і крило, бампер може пофарбується.
Задній, передній трошки пішов, ну, можливо, врятується. Салончик непоганий, безпека ціла. Пам'ятайте, безпеку треба брати цілу. Такий невеличкий огляд, хто цікавиться BMW, можна так вибрати на аукціоні, можна купити на місці. Ціна буде трошки відрізнятись, може, на місці від аукціону на 1000 доларів, це вже дивіться по факту. Але ждати автомобіль, звісно, десь 2-3 місяці, не менше 2, 3, деколи 4 доводиться. Добре, до зв'язку, вдалих вам покупок. З вами був US Car BY.